Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом домашнього лаваша, який дуже просто приготувати. Нам знадобиться всього чотири інгредієнти: рослинна олія, сіль, борошно та окріп. Точну кількість інгредієнтів ви можете знайти у описі до відео. Замішуємо тісто. До глибокої миски просіюємо борошно. Туди ж додаємо сіль, рослинну олію та окріп. Починаємо замішувати тісто ложкою. Як тільки ви відчуєте, що воно охололо, перекладаємо на поверхню та вимішуємо руками. Вимішуємо тісто, доки воно не стане однорідним. У мене цей процес зайняв близько п'яти хвилин. Ось таке гладеньке тісто у нас виходить. Накриваємо його харчовою плівкою та залишаємо відпочити на півгодини. Через півгодини тісто стане м'яким та з ним буде дуже легко працювати. Поки тісто відпочиває, нам потрібно поставити у духовку деко та розігріти його при температурі двісті двадцять градусів. Нам потрібно підготувати поверхню, на яку ми будемо складати лаваш. Також нам знадобиться кулінарна кісточка або розпилювач, щоб змащувати лаваш водою. Скручуємо наше тісто рулетиком та ділимо на сім частин. Якщо ви хочете приготувати невеликі лаваші на сковорідці, тоді діліть на дванадцять частин. Доки ми будемо розкатувати один шматочок тіста, інші накриваємо харчовою плівкою, щоб вони не обвітрювались. Присипаємо поверхню борошном та розкатуємо тісто за допомогою качалки. Розкатуємо дуже тонко, щоб крізь нього можна було побачити поверхню. З духовки витягаємо розігріте деко та викладаємо на нього лаваш. Тримаємо по десять секунд з кожного боку, після чого відправляємо ще на десять секунд до духовки. Готовий лаваш ретельно змащуємо водою та накриваємо фольгою або рушником. Тримаємо лаваш під фольгою приблизно п'ятнадцять хвилин, за цей час він стане м'яким та еластичним. Лаваш зберігаємо у холодильнику. Важливо гарно замотати його у фольгу або харчову плівку, щоб він не обвітрювався. Лаваш виходить дуже м'яким та еластичним, та в нього без проблем можна замотати будь-яку начинку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!